Доброго дня! Тема сьогоднішньої нашої зустрічі дуже цікава, банальна. Це корупційні ризики в текстах стратегій, планів, їх реалізації, види контролю. Тобто ми сьогодні подивимося, які є види контролю, хто має все ж таки контролювати цей процес і які корупційні ризики там ми можемо там знайти. Знов кажу, що я буду казати дуже точково, тому що кожен з цих сегментів це окремий, ну, навіть не вебінар і не семінар, а цілий цикл семінарів. Тому даю дуже точково, але ви вже знаєте, в якому напрямку треба рухатись для того, щоб більше інформації добувати з цього приводу. І почнемо з того, що де ж все ж таки шукати корупцію в стратегіях регіонального розвитку. Ну, перше, це в нормативно-правових актах, що регулюють розробку, реалізацію, звітування стратегій та планів. Тобто ми кажемо про документи. Друге – це процедура розробки прийняття, тобто це дія. Або процедура має відповідати затвердженим Кабінетом міністрів постановою порядку розробки. І якщо воно не відповідає, то хтось з якогось дива, з якоїсь причини щось робить не так, то тут треба з'ясовувати, це він не розуміє, чи тут є якийсь умисел, тобто людина хоче знівелювати цією процедурою, наприклад, закритістю, неоприлюдненням. Для чого? Для того, щоб щось приховати, або нема коли, або людина не знає. І це дуже важливо розуміти при оцінці, чи є ж тут все ж таки ознаки корупції, чи нема. Далі це тексти стратегії регіонального розвитку та планів, тобто ми знов кажемо про документ. Внесення змін до стратегій та планів – це окрема тема, і тут дуже багато криється, тому що саме зміни до стратегії регіонального розвитку і зміни до планів, вони вносяться точно за такою ж самою процедурою, як і розробляються, створюються і затверджуються стратегії регіонального розвитку і плани. Проте, з того, що ми бачимо, ці зміни вносяться повністю в закритому порядку, в автоматичному режимі. Облдержадміністрація розробила, подала обласній раді, обласна рада прийняла. І ніхто з людей не знає, які зміни відбулися, це ніде не оприлюднено, і люди не знають, взагалі жодної інформації про це не мають. Але ми тут також кажемо про документ і про дію. Далі реалізація плану обласних програм. Тут документи дія. Тому що в реалізації ви бачите дуже багато корупційних розслідувань, що отримали кошти з бюджету, зробили там, мали відремонтувати театр, а завищили кошторис, там вкрали, там взяли кошти на капітальний ремонт доріг, а їх не зробили, а списали. Це все документи і це все дії.
І планують ці документи, якщо ми кажемо на регіональному рівні, то облдержадміністрації, а затверджують ці звіти і все інше в такому вигляді, це органи місцевого самоврядування, на регіональному рівні це обласні ради. Які ж у нас є механізми запобігання корупції? Я одразу хочу сказати, що не треба плутати. Є боротьба з корупцією, є запобігання корупції. Боротьбою з корупцією у нас займаються правоохоронні органи, в тому числі спеціальні. Це НАБУ, це САП. Саме вони мають право вести боротьбу, тобто за злочини, які вже вчинені. Але наше законодавство останні роки повністю перенацілено на запобігання корупції, тобто на введення механізмів запровадження таких, які дозволяють зменшити ці корупційні ризики для того, щоб не було корупції. І ми таких знаємо дуже багато, але зараз ми будемо казати, повернемось до наших механізмів запобігання корупції саме в темі стратегування. Перше – <clears throat> це спостереження. Ми можемо спостерігати, що хто там якийсь об'єкт розробляється або будується, чи відповідає містобудівній документації, чи не відповідає, чи міститься в плані, чи не міститься, яким коштом фінансується. Тобто це спостереження, ми можемо дивитись. Ми можемо приходити на сесії, також ми можемо спостерігати, дивитись за процесом прийняття рішень. Ми можемо приймати участь у робочих групах, як обласної ради, так і обласної держадміністрації, ну, якщо ми кажемо на обласному рівні. Або на місцевому, це в робочих групах виконкомів або міських рад. Ми маємо можливість і право таке бути присутніми на засіданнях колегіальних органів, органів публічної влади. Ну, це сесії, це, звісно, запити. Ви можете направляти запити і отримувати на них ту інформацію, яку ви запитуєте. І що стосується стратегії регіонального розвитку, то вся інформація є відкритою, вона має бути оприлюднена, ще раз повторю, і вона має надаватись у відповіді на запити. Також ви можете писати заяви і звернення, тобто, якщо ви виявили якусь корупційну складову, ви можете писати заяву про злочин, або ви можете писати звернення для перевірки якихось даних. Заяви і звернення мають різний процесуальний статус. Заяви про злочин обов'язково, згідно статті 214, мають вноситися до реєстру розслідувань, а звернення йдуть згідно закону про звернення громадян, розглядаються, відповідь на них ви маєте отримати не більше як через 30 днів після отримання цього звернення.
За допомогою громадської експертизи проєктів нормативно-правових актів жителі громад можуть допомагати місцевій владі вдосконалювати рішення ради, тобто працювати з документами. І сьогодні, оскільки ви бачите, що здебільшого мова буде йти про документи, то ми з вами зосередимося саме на цьому механізмі громадської експертизи проєктів нормативно-правових актів. І хто ж може проводити такі, ну, взагалі антикорупційну експертизу проєктів нормативно-правових актів? Ну, перше, це громадськість. Стаття 21 закону про запобігання корупції надає нам таку можливість, і там дуже великий перелік наших прав в плані запобігання корупції, боротьби з корупцією, тобто виявлення і подачі заяв, як я вже казала. І робимо ми цю нашу антикорупційну громадську експертизу проєктів нормативно-правових актів за методологією Мін'юсту. Далі може робити НАЗК, тобто на свій розсуд НАЗК згідно статті 55 Закону України про запобігання корупції також можуть за власну ініціативу проводити антикорупційну експертизу проєктів нормативно-правових актів, які надаються на розгляд Верховній Раді або Кабінету міністрів України. Мін'юст на підставі тієї ж 55 статті Закону про запобігання корупції також робить антикорупційну експертизу проєктів нормативно-правових актів на центральному рівні за власною методологією, яка розміщена у них на сайті. Мін'юст, він проводить обов'язкову експертизу. Тобто через це мають проходити всі нормативно-правові акти, визначених у порядку і в законодавстві категорій цих проєктів нормативно-правових актів. Завданням антикорупційної експертизи є проведення комплексного дослідження нормативно-правових актів та їх проєктів з метою виявлення корупціогенних факторів, що сприяють або можуть сприяти якомусь вчиненню корупційних правопорушень, а також підготовка обґрунтованих висновків для зміни таких текстів, тобто для того, щоб ці корупціогенні фактори прибрати. Тобто будь-яка експертиза, будь-яке дослідження, воно має на меті і вона має завданням, у нього лише два завдання. Перше – це дослідження, і друге в обов'язковому порядку – це висновок. Тобто не може бути такого, що проведено дослідження, ми подивились і ми ніякого висновку не зробили, ніяких рекомендацій не зробили. Бо це тоді не експертиза, це не аналітична робота, це просто ми дізнались новини, ми дізналися і більше нічого. Як працює НАЗК? Ну, згідно закону України про запобігання корупції, І затвердженого порядку проведення антикорупційної експертизи саме Національним агентством з питань запобігання корупції, вони можуть проводити антикорупційну експертизу. Тобто вони проводять антикорупційну експертизу проєктів нормативно-правових актів за своїм порядком, <clears throat> за своєю методологією. НАЗК інформує Верховну Раду чи Кабінет міністрів України про проведення антикорупційної експертизи відповідного проекту акту, що є підставою для зупинення процедури його розгляду на 10 днів. І за ці 10 днів НАЗК має зробити експертизу антикорупційну і надати її комітету. Проекти, що вносяться на розгляд Верховної Ради чи Кабінету міністрів, підлягають, ну, тобто лише на них поширюються повноваження НАЗК. Відповідно, вони працюють лише на національному рівні. Як громадяни можуть долучитися, якщо побачили якусь невідповідність, і ініціювати, щоб НАЗК провело антикорупційну експертизу? Якщо з Мін'юстом цього зробити майже неможливо, бо вони працюють за своїм планом, затвердженим завчасно, і, скоріш за все, ми будемо отримувати відповідь, що ми включимо в план, а потім перевіримо колись, то НАЗК у нас є така можливість надавати свої пропозиції, ініціювати проведення антикорупційної експертизи проєктів нормативно-правових актів через громадську раду при НАЗК, яка в обов'язковому порядку долучається до проведення такої антикорупційної експертизи. Громадська антикорупційна експертиза на регіональному і місцевому рівні. Ну, тут іде методологія проведення антикорупційної експертизи, затверджена наказом Мін'юсту, вона там розміщена. Корупціогенний фактор – це здатність нормативно-правової конструкції, окремого там нормативного припису чи їх сукупності самостійно чи взаємодії з іншими нормами сприяти вчиненню чи збільшенню корупційних правопорушень або правопорушень, пов'язаних з корупцією. І, відповідно, антикорупційна експертиза направлена саме на те, щоб виявляти такі корупціогенні фактори, надавати пропозиції, їх прибирати з текстів для того, щоб самі тексти документів не містили цих факторів, бо кожна посадова особа, згідно з 19 статті Конституції, діє у спосіб, передписаний їй законодавством. Тобто це або є посадова інструкція, або це закон, або положення, порядок, там, або методологія. Тобто вони діють лише за тим, як це написано в документі. Якщо цього не написано, вони цього не роблять, їм за це жодної відповідальності не буде. Тому дуже важливо <clears throat> робити антикорупційну експертизу.
І виявляти такі корупціогенні фактори для того, щоб їх усунути, і органи влади не мали законної підстави вчиняти такі дії, які можуть наслідком мати корупцію або правопорушення, пов'язані з корупцією. І таку антикорупційну експертизу можемо робити ми з вами, може робити громадськість, можуть робити як фізичні особи, так і громадські організації за окремою методологією, порядком. Основні корупціогенні фактори, ну, вони чітко оцінюють, є там поняття, критерії оцінки, способи оцінки, способи виявлення, критерії та способи оцінки корупціогенного фактору, способи усунення корупційного фактору. Але їх основних визначено 4, хоча у них дуже багато може бути критеріїв, способів оцінки, проявів, всього іншого, але все ж таки їх 4. Наявність дискреційних повноважень, створення надмірних обтяжень для одержувача послуг, відсутність або нечіткість адміністративних процедур, відсутність або недоліки конкурсних процедур, якщо мова йде про конкурси. Тобто дискреційні повноваження – це коли органи влади діють за принципом «може зробити». Відповідно, може зробити, може не зробити – це дискреційні повноваження, тому що вони віддані на розсуд або тому органу влади, або тій посадовій особі, яка щось вчиняє. Тому в текстах не має бути такого слова, як «може». Вони створюються у стверджувальному характеру. Така-то особа робить те-то, те-то в такий-то спосіб, туди-то, туди-то. А якщо, наприклад, ставиться може, то якусь там процедуру може, наприклад, контролювати такий-то орган або такий. То оці два слова «може» і «або», оце вже є корупційний фактор. Чому? Тому що може перше застосовує норму дії може робити, а може і не робити, тобто на власний розсуд. А друга норма дає вибір. Цей орган робить або цей. І тут дуже велика проблема. Чому? Тому що якщо не домовились з цим органом, ідуть до цього, і він робить. І це потім неможливо довести, що це незаконні дії, тому що прописано в законі або в нормативно-правовому акті, що або той, або той орган. Тому має бути чітко виписано, хто, що робить, в який спосіб, повний перелік необхідних документів, вимог для того, щоб кожна посадова особа не могла на місці додавати. Коли, наприклад, оформлюються субсидії і в законодавстві написано, що необхідно 4 документи, і називаються вони так, то на кожній двері, в кожній соціальній службі від Києва до Маленького села має бути саме цей перелік, і ніхто не має права додавати туди інші документи або створювати 4 ці документи, писати, вимагати, але з іншими назвами, тобто інші документи, або додавати, наприклад, треба там довідку з місця проживання, або там копію паспорта. Пишуть копію паспорту, завірено нотаріусом. Оце завірено нотаріусом, це вже незаконно. І саме наші права, щоб нас не ганяли по кабінетам і нам не створювали таких проблем, вони закладаються саме в нормативно-правових документах. Те саме в стратегіях регіонального розвитку. Бо якщо орган влади може це робити, то це означає, що він може робити, а може не робити. Якщо ми хочемо, щоб орган влади точно виконав або подолав якийсь ризик, або зробив якийсь крок на розвиток нашої території або регіону, ми маємо дивитись в текстах, щоб було чітко прописано, що цей орган його робить. Він зобов'язаний зробити це в такому обсязі, в такі строки. Результати антикорупційної експертизи чинних нормативно-правових актів взагалі-то раніше не робились. Тобто була антикорупційна експертиза проєктів нормативно-правових актів, тобто ще до їх прийняття. Але на сьогодні громадськість має право проводити громадську антикорупційну експертизу і чинних, в тому числі, нормативно-правових актів, тобто законів, порядків, постанов, інструкцій, всього такого іншого, які наслідком мають, відповідно, знов повертаємось до того, що ми казали раніше, в обов'язковому порядку висновки і рекомендації. Ці висновки і рекомендації підлягають обов'язковому розгляду суб'єктам видання відповідного акту, а також підлягають обов'язковому оприлюдненню на сайті, на офіційному веб-сайті органу, який проводив експертизу, і відповідно органу, кому подавались ці рекомендації. Таким чином, громадська антикорупційна експертиза проєктів і чинних нормативно-правових актів є дуже суттєвою і необхідною для того, щоб наш регіон або територія рухалась в націленому і в запланованому напрямку, і щоб кошти витрачались за призначенням. Бо, окрім громадського контролю, ми ще маємо кілька видів контролю, тобто законодавчо закріплених. І перше, що я хотіла б сказати, що оскільки ці стратегії регіонального розвитку і плани, і звіти приймає, тобто затверджує орган місцевого самоврядування, то в Україні на сьогодні практично немає контролю за діями органу місцевого самоврядування, окрім громадського контролю, звісно.
Чому? Тому що наші всі контролюючі органи чомусь вважають, що перевірити законність діяльності якоїсь посадової особи або органу місцевого самоврядування на законність його діяльності, на відповідальність процедурі прийняття рішень законодавством, це втручання в діяльність органів місцевого самоврядування, що у нас, звісно, Конституцією заборонено. Але ми кажемо про це, що це необхідно розділяти, де необхідно контроль для гарантування державою законності місцевого самоврядування, а де це іде втручання в діяльність органу місцевого самоврядування, яке дійсно заборонено законодавством. І це вірно. Це відповідає всім світовим практикам і демократичності процесу органу місцевого самоврядування. Якщо ми подивимось на систему контролю, яка існує в Україні, то це, звісно, у нас є державний контроль, громадський контроль і парламентський контроль. Ну, парламентський контроль – це депутати можуть писати звернення до різних органів влади для проведення перевірок, можуть звертатись до правоохоронних органів. Це можуть створювати ТСК і розглядати у себе питання. Одним з видів парламентського контролю є офіс омбудсмена, це моніторинг прав людини, тобто це також приклад парламентського контролю. Але ми зосередимось на державному контролі і громадському контролі. І якщо громадський контроль, ми подивились на один з механізмів, яким ми можемо його здійснювати, то система державного контролю, вона більш складніша. І є внутрішній контроль у будь-якого органу, і є зовнішній контроль. А якщо ми кажемо про органи місцевого самоврядування, то тут лише внутрішній контроль, який здійснюють департаменти фінансів облдержадміністрації, які здійснюють апарати рад, відділи внутрішнього аудиту, але можуть здійснювати за законом, мають здійснювати депутатські комісії. Проте за свою практики 12 років роботи з цими структурами я жодного разу не бачила висновку комісії депутатської, де б вона щось контролювала або досліджувала, навіть там, де їй рішенням передбачено, що вони проводять контроль постійний там такоїсь програми, чи такої дії, чи такогось рішення. Я не бачила, щоб вони здійснювали свої контролюючі функції, тим більше я не бачила, щоб вони здійснювали це фахово. Тому що, на жаль, якість нашого депутатського корпусу має бажати кращого. І при виборі наступних депутатів, будь ласка, обирайте кращих фахівців.
які б мали розбиратися в цьому і при цьому були б доброчесними, працювали б на Україну і на вас, і дійсно були б вашими представниками. Бо це один з видів контролю, серйозний вид контролю. Саме він найбільше може впливати на реалізацію стратегії і саме працювати в органі місцевого самоврядування. Чому? Тому що департаменти фінансів, ОДА, внутрішні відділи аудиту, в тому числі і апарату ради, вони підпорядковані голові ради або голові облдержадміністрації. Відповідно, це залежні люди, вони отримують зарплатню, премії, отримують відпустки від керівника. І, відповідно, це впливає на рівень їхньої упередженості, часто впливає при здійсненні контролю. Тому у нас на сьогодні ми можемо казати, що громадський контроль, внутрішній контроль через депутатські комісії, через якість депутатів, в тому числі Верховної Ради і місцевих рад, а також зовнішній державний контроль, який контролює бюджет. І ось коли вже, якщо рішення органів місцевого самоврядування – це внутрішні, там, депутатські комісії, то бюджет, використання бюджету, то це вже зовнішній контроль. І тут є ціла система контролю. Складається вона з Державної казначейської служби, яка контролює надходження та використання держбюджету та місцевих бюджетів. Тобто в цій частині ДКСУ також працює в системі державного контролю на місцевому рівні. Складання і подання фінансової звітності відповідно до 58 і 80 статей Бюджетного кодексу. Також вони моніторять, ну, тобто приймають участь у контролі держзакупівель, вони мають це робити. ДФС контролює податкову звітність і сплату податків. Рахункова палата контролює надходження державного бюджету, використання коштів держбюджету, закупівлі коштом держбюджету. Ви вже знаєте, що програми і проекти регіонального розвитку, вони фінансуються в тому числі з державного бюджету через субвенції, через Державний фонд регіонального розвитку і через міжнародні програми, проекти ЄС технічної допомоги, які надходять до бюджету і також ідуть як бюджетні кошти. Тому Рахункова палата в частині коштів держбюджету, це її пряма відповідальність контролювати ці кошти. На місці більш за всіх все ж таки задіяна Держаудитслужба. ДАСУ контролює достовірність визначення потреб, і це дуже важливо, тому що ми часто бачимо, коли заплановані заходи і потреби завищені, і вони взагалі не потрібні. Тобто кошти витрачаються на те, що громаді взагалі не потрібно, але або воно не потрібно для досягнення цієї цілі.
Цільове ефективне витрачання бюджетних коштів. І якщо цільове використання можуть вони проконтролювати і контролюють, і за це настає за нецільове використання є окрема стаття Кримінального кодексу, то з ефективним витрачанням бюджетних коштів тут дуже велика у нас законодавча проблема. Чому? Тому що у нас в українському законодавстві не існує відповідальності за неефективне витрачання бюджетних коштів. Відповідно, критерії ефективності, вони виписані, вони формально їх виписують, але навіть якщо вони формально напишуть у своїх висновках ДАСУ, що неефективне було використання коштів, притягнути до відповідальності за це практично неможливо. Вони моніторять достовірність паспортів програм, вони моніторять стан і достовірність звітів, мають моніторити і мають це дивитись. Вони мають моніторити дотримання законодавства на всіх стадіях бюджетного процесу, в тому числі і держзакупівлі. Тобто найбільш затребуваним таким залученим до контролю на місцевому регіональному рівні ми бачимо є, звісно, ДАСУ, хоча ще один рівень контролю – це казначейська і плюс рахункова. Проте, коли ми моніторимо різні види програм, то ми бачимо, що дуже часто жоден з цих органів не проводить, вони нам дають відповідь, що вони не проводив за останні 4-5 років жодного контролю. І в цьому випадку громадський контроль найбільш ефективний, тому що ми можемо виявити, ми можемо написати, ми можемо зробити звернення до тієї ж ДАСУ і перевірити. Але ДАСУ працює також за своїми планами, які затверджуються на квартал або на рік. І після того, ну, щоб ми були готові, після того, як ми направимо своє туди заяву і звернення, ми маємо бути готові, що нам прийде відповідь, що вони включать це до свого плану і потім в плановому порядку будуть моніторити. Це, звісно, не дуже гарно і відтягує оперативність виявлення порушень, але дуже коротко ми з вами сьогодні обозначили як систему державного фінансового контролю, так види контролю, які існують. Ви можете самі подивитись, який з видів контролю <clears throat> вам підходить, але в будь-якому випадку все починається з громадського контролю, тому що ми можемо запитати у контролюючих органах, надати нам висновки, ми можемо подивитись на проекти нормативно-правових актів, ми можемо подивитись на проекти вже готові, на прийняті нормативно-правові акти, ми можемо подивитись на плани, стратегії, ми можемо все це порівняти, ми можемо виявити там як корупційні чинники, так і неефективне використання бюджетних коштів. Ви знаєте тепер, куди треба звернутися, але все починається з нас і все закінчується нами.
тобто громадськістю. І чергова частина нашого відеопосібника завершено, і попереду ще не менш цікаві теми.